Усім привіт! А ось і я. Я вже приїхала в село. Тим часом, поки я вдома працювала, Влад з мамою приїхали раненько, щоб почати тут прибирання. У нас прибирання, підготовка до зими почалася вже. І тому прибираємо. Да, Влад? <laughs> Улюблена моя фраза.
Угу. Яка?
Да, Влад?
Ну.
Тато взагалі свариться, каже, не треба так часто це казати. Але, блін, воно вже як слово паразит. <laughs> Влад, розумієш, що слово паразит.
Угу.
От. Так що, що в нас по планах було взагалі? Поприбирати з огороду і дещо підготувати. Підготувати місце для малини, котра має скоро прийти. От. А що ви, Влад, сьогодні робили? Розкажи мені.
Прибрали помідорчики, прибрали соняшник, прибрали кукурузку і квасольку перебрали, ось, яка залишилась, і все.
Ну, слухай, теж немало. А ще тут порозпускалися хризантеми, які я сьогодні собі позрізаю трошечки. Влад, ти їх бачив?
Ні.
Ну, воно ж помаранчеві.
А?
Не бачиш?
А, ото?
Ну, хризантеми. Тут трояндочки.
Ні.
Ходімо. Ходімо, Влад.
А я не...
От, будеш вивчати квіти. Будеш вивчати квіти.
А.
А і що воно мені?
Щоб знати, які квіти дарувати своїй майбутній дівчині. Ось це хризантеми. Бачиш?
Угу.
Вони такі от гарні. Вони бувають гарні.
Не таке.
Вони бувають <laughs> різних кольорів.
Не таке.
Тільки обережно, будь ласка, бо тут е, м-
Щось.
сакуленти, якось так називається. Ось буде трояндочки ще. Вони пупочки, їх тут є. От, будуть ще троянди. Ось це хризантемки. Бачиш? Це жовті. Вони в минулому році взагалі якісь такі прям були. Ось це маленька. Ото теж хризантемки білі. Поняв? І отам.
Трава.
Та чо трава? І он там от хризантемки, бачиш?
Трава.
Та то не трава, то квіти. Сам ти трава. Ображає мої квіти. А то що?
Трава.
Хто то копав?
Крот, напевно.
Ти думаєш?
Ну да.
Вони таке роблять?
Ну да. Або щури.
Та ні. Які щури?
Що? Мама сьогодні бачу.
Не треба тут нам щурів. <clears throat> Так що в нас почалося буйство квітів. Вже осінніх. Блін, щось. Щось не знаю. Ладно. То вже таке діло. Будемо розбиратися потім. Так, ідемо далі. Um, хочу одразу сказати за оцей от шиповник. Um, він буде зрізатися повністю, тому що то не діло. Дивіться, як прикольно в осінній колір um, півонія пішла. Ось це от здорова півонія, а тут маленька жовтенька, ще зелененька. Бачите? Така вже нічого собі. Ну, гарненька, гарненька.
Взагалі, я не знаю, поки як це складеться, але планів в мене доволі немало на наступний сезон. От. Поки я не буду ділитися цим, тому що мало що не вийде, але знаю, <laughs> що в мене планів дуже-дуже багато. Дивимося на наші три півоньки. Ось що, росте одна маленька піпочка вже вилізла. Тут теж вилазить. Саме цікаве, і он ще малесенька, там зовсім зовсім малесенька. Що цікаво, ми повністю їх занурювали в землю і вже проростає. Тож все добре. Щось це травичка не потрібна. Так що все гаразд з півоньками. От. Е, з приводу ось цієї кучі, якщо встигнемо, то поприбираємо цього сезону. Якщо нам дозволить погода, от, що осінь буде більш-менш теплою, без дощів, то все буде окей. Тому, якщо все встигнемо, то буде чудово. Поприбираємо, от, наведемо все до ладу. А зараз я <clears throat> переодягнуся і буду вже включатися в роботу. Фух. Буду і з вами дивитися, що тут відбувається, що тут вже поробили. І, і далі буде все видно. Коротше, не встигла <clears throat> я ще переодягнутися, а в нас вже затягує. І причому дуже швидко. Бачите, як швидко пливуть хмаринки? От. Як піде зараз дощ. Оце ми прифігієм. Там що шоркає. Скрізь що шоркає. Ну, коротше, щось мені не подобається це. Ну, таке собі, ну таке собі. І вітер починає <laughs> розходитися. Треба утеплятися. Оба.
Ну таке, ну таке. І так, знаєте що? По-перше, я знайшла кавунчик. По-друге, зараз ідемо на місце готуватись, готувати плантацію для малинки, котру ми наступного разу, якщо все буде окей, то посадимо. Будемо ми садити не як в, в весною, <laughs> а в іншому місці, де буде більш сонячно для неї. Це ось тут. Ну, зараз я вам ближче покажу. Спочатку думали от в цьому районі, але все ж таки прийшли висновку, що краще буде тут. Тому зараз тут треба поприбирати травичку і перекопати це все діло. Да?
Угу.
От і я про то. Дивіться.
Я його бачила.
Так що? Я теж побачила. Зірвала.
Ну, він буде у серединки такі рожевенькі. Такі рожевенькі, рожевенькі.
Розріжем.
Зараз?
Так, буде рожевенький.
Рожевий? А що, ти його хотіла залишити?
Ні, я просто інший брала, там маленький, як він був рожевий.
Що, ріжем чи не ріжем? Ду-ду-ду-ду-ду. Ай, до речі, я собі зробила манікюр. Дивіться, отакі маленькі в мене корівки, бурьонки. Гарно, да? Отака в мене краса ще тут. Так що? Що ми з цим робимо? Чи сублімуємо і буде в нас сувенір з городу?
Я колись залишила такі маленькі, як м'ячик був. І принесла на роботу. Десь у лютому місяці тако його викинула, бо він вже. <laughs> А так він довго зберігався.
Промахнулася. Ну, коротше, діло пішло. Ви бачите, взагалі, що коїться. Вже червоніє, жовтіє, коричневіє і відпадає. Бачив, от?
Угу.
Це червоно-жовте. Да.
Метелик. Розкривайся. Ну, розкрийся ти.
О. Він замер.
Ти ж мерз.
Він що?
Змерз.
Він скоро здохне. Ну, тому що це вже все, його я все пішов.
Та відкрийся ти, ну. Відкрий крилця.
Він трус.
Ти боїшся мене? Влад.
А я що?
Ну відкрийся. Ну, хочеш на камеру залізь. Ну, чіпляйся.
Тебе телефон? Ні?
Не захочу.
Ти чого?
Що це було?
Метелик тебе не вкуса.
Я трави злякалась.
А, ну.
А.
Ну да.
От побачили ви таку траву, котра вас <laughs> питається вкусити. Ну, як ви <laughs> відреагували?
Запам'ятайте, ось ця людина боїться трави.
Да, ну просто я не зрозуміла, що взагалі коїться. Все, знімаємо далі.